Четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 11-те, 12-те,
12-те.
12-те, 13-те, 13-те,
13-те речення.
14-те, 15-те.
Угу. Чудово.
А це 15 речей.
Речень.
Речень. Дай відповіді на наступні запитання, і ти їх знайдеш у тексті.
І так, загальні запитання. Перше яке?
Чим люди користувалися, коли ще не було автомобілів?
Чим люди користувалися, коли ще не було автомобілів?
Люди користувалися,
Ні, коли не було автомобілів.
коли не було автомобілів.
Будь уважним, тут же написано, коли ще не було. Ну, чим користувалися люди? Чим користувалися люди? Конями.
Конями, а там
Дуже давно люди ще не мали автомобілів. Вони...
пересувалися пішки або на конях.
То яке буде тут відповідь? Яка буде відповідь?
Друге.
Да, давай записуємо. Окремо. Давай. Назва тексту.
Автомобіль.
Перше речення.
Дуже давно люди дуже давно давно люди ще не мали автомобілів.
Ще раз. Давно. Угу.
Вони пересувалися
Пішки
пішки або на конях.
або на конях.
Перші автомобілі з'явилися понад 100 років тому.
Угу.
Вони були дуже повільні і дивні на вигляд. Замість
Бензину.
бензину їх іноді рухала пара.
Пара. Як із чайника. Чайник, коли кипить чи вода, і там пар іде.
Піч, кипить, пара.
Ось така пара, ось вона, бачиш, рухала колеса.
Ой. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Да, далі.
З часом люди почали робити швидші машини. Автомобілі стали важливим транспортом і в містах, і селах.
У містах і селах.
У містах і селах.
Сьогодні є машини на бензині, газі та
Електриці.
електриці. Автомобіль допомагає
Людям
людям подорожувати, перевозити
і
вантажі. Зараз важко уявити
уявити
життя без автомобілів. Автомобілі бувають маленькі і великі. Є
легкові,
легкові машини для сімейних поїздок. Є вантажні
є вантажні.
автомобілі для перевезення речей. Є автобуси для поїздок багатьох людей. Людина створила автомобіль, щоб швидше і зручніше подорожувати. Біжить кінь.
Чудово. Так, кінь біжить і тягне за собою що? Повозку, в якій сидять люди.
Повозку.
Так?
Так.
Чудово. Тут у нас хто намальований?
Це намальований
Це заправщик, да?
заправ.
Який через ось такий пістолет заправляє машини чим?
Машини
Чим сучасні машини заправляють?
заправляють, чи може дизель, чи газ.
Чудово. А коня чим заправляли?
Тен коня. Чи за не заправляють,
Чим заправляли коня, щоб він їхав?
щоб він їхав.
Угу. Щоб от він скакав і віз за собою людей, чим його заправляли?
Людей заправляли.
Для машини потрібне пальне. А що потрібно для коня, щоб він жив?
Пальне. Він жив.
Ну це ж жива істота.
Це жива істота.
Ти жива істота? Ти чим заправляєшся, щоб жити?
Заправляюсь. Заправляю. Десь
Ну, якщо ти не будеш їсти чи пити, ти зможеш жити?
пити можу пити,
Якщо ти не будеш їсти і якщо ти не будеш пити, Ігорьош, ти зможеш жити?
зможу жити
Але недовго.
недовго.
Да. Щоб людина могла жити, їй потрібно їсти і пити.
Потрібно їсти і пити.
Да. І це потрібно будь-якій живій істоті.
Живі істоти.
Кінь і жива істота?
Жила.
Так, то щоб вона жила, її треба було чим заправляти? Їжею і водою.
Їжею і пити. І водою.
Так. А що їсть кінь, як ти вважаєш?
Їсть кінь.
Він траву їсть, сіно їсть, да, зернові їсть.
Траву.
Він дуже полюбляє, є така рослина, овес називається.
Ага. І воду їсть, і воду пить.
Воду п'є, так.
П'є.
Тому це була жива істота, її потрібно було годувати.
Воду.
А сучасні машини не треба годувати, їх потрібно що? Заправляти пальним.
Заправляти пальнем.
Да?
Пальне. А тато заправляє яркони.
Чудово. Тепер читай те, що ти написав.
Птахи будують дерева і на гілках.
Чудово.
На відповідь на запитання.
Стоп! Ще раз читай те, що ти написав. Хто?
Птахи
Що роблять?
будують
Хіба вони будують дерева? Чи вони будують що? Ти написав, птахи будують дерева.
дереві.
А я запитую тебе, а ми про що пишемо?
Дереві.
Що пташки будують що?
Дереві.
На дереві. На дереві, виправляй. На дереві і на гілках, тут я ще згодна. А що вони будують? Що будують птахи?
На гілках.
Що вони будують? Діма, що вони будують? Що будують птахи на гілках дерев? Що?
Гнізда.
Чудово! Де це слово в тебе в реченні? Птахи будують на дереві і на гілках що?
Гнізда.
Гнізда. Чудово. Так. А тепер скажи мені, будь ласка, перша літера в реченні яка повинна бути?
Птахи.
З якої літери починає писати речення?
З великої.
З великої. Чудово. А тепер прочитай мені все речення.
Птахи будують на
На дереві
дереві і на гілках гнізда.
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 А де назва тексту? Чудово.
Далі
Гарно читаємо. Ми.
Ми п'ємо воду щодня, бо без неї не можемо жити.
Угу.
Людині потрібно пити воду щодня, щоб залишатися здоровою. Без води організм не може працювати правильно.
Що, ще раз це?
Якщо не пити воду, може відчути слабкість або
Або
втратити сили. Чиста
сили. Тут же ж крапочка. Або втратити сили.
Чиста вода
Чиста
допомагає правильному
травленню
травленню і підтримує нормальну температуру тіла, тому
тіла. Крапочка.
важливо пити достатньо
Достатньо води щодня.
воду
Ще раз. Спочатку я, потім ти. Ми п'ємо воду щодня, бо без неї неможливо жити. Людині потрібно пити воду щодня, щоб залишатися здоровою. Без води організм не може працювати правильно. Якщо не пити воду, можна відчути слабкість або втратити сили. Чиста вода допомагає травленню і підтримує нормальну температуру тіла. Тому важливо пити достатньо води щодня. Ще раз сам.
Людині потрібно пити воду щодня, щоб залишатися здоровою. Без води організм не може працювати правильно, якщо
Не може працювати правильно.
Якщо не пити воду, може відчути слабкість або втратити сили. Чиста вода допомагає травленню І підтримує нормальну температуру тіла. Тому важливо пити достатньо води щодня.
Чудово.